Вітаю вас, малята! Рада зустрічі я з вами. Ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Іде зима. Красуня, мила, в неї сукня сніжно-біла, черевики з кристалю, дуже зимоньку люблю. Багато написано віршів про зиму, а сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського "Тихо в лісі взимку". Тихо зимового дня в лісі. Стоїть нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбурі дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло, пробіг зайчик, сів під дубом, оглянувся, підняв лапку, торкнувся нею вуха. Десь на ставку тріснула крига. Щось задзвеніло, заспівало. Впала сніжинка на кущ шипшини. Малята, вам сподобалось оповідання? Скажіть, малята, а у що одягнути дерева у лісі? Молодці, дерева одягнуті у снігові шапки. А хто стукає по стовбуру дуба? По стовбуру дуба стукає дятел. А де зупинився зайчик? Зайчик зупинився під дубом. А куди впала сніжинка? Сніжинка впала на кущ шипшини. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!